Доброго дня, друзі та гості мого каналу. З вами я, Олександр Бордюк. Давно не було відео на каналі. Дуже зараз багато справ. Займаюся виводом маток. Також недавно продав трішки пакетів. Це зараз вивожу маток, підставляю, багато справ. Також зробив пильце-сушилку. Зараз я вам покажу, яка вона в мене є. Ось де така в мене пильцесушилка. Я її зробив зі старого інкубатора. Все майже з підручних засобів. Ось уже такий пилок красивий. То коричневий, то каштан. Дуже гарний, смачний. Ось де такий термодатчик. Там іде ось де щуп туди пішов температуру, щоб воно там. Я виставив 40 градусів. Це при 40 виключається і при 39,5 включається. Ось таке віконце регулюється вихід повітря. Ну і там знизу стоїть вентилятор старий, селдеповський, який був під рукою на швидку руку, зробив он де така якби кожух, щоб воно повітря туди захватувало і не по бокам роздувало, а вовнутрь. Закріпив там на сіткою. Ось де такий воно як частотник чи що, якби воно там, ну, ось де туди прикручується, сюди додається і сильніше дує. Ну, я так на самий мінімум включаю, ну як не на самий, щоб трошки дуло. Ось де такий. Зараз покажу, як він всередині виглядає. Який у мене тен там. Ось де такі, якби такі шухлядки. Пилок, це щоб це вже він вже висохший. Це що раніше. Оце я зібрав з 4 вуликів за 2 дні. Небагато. Ну, в мене на верхній льоток вони літають, носять пилок у пильцезбірник, а в нижній собі проскакують. Так що мені хватить. Для власних потреб хватить.
І ось це ж такі лотки, вони якби ставляються в шахматному порядку. Якби повітря туди, тоді з тої сторони сюди. І оце така. Я не можу, правда, сказати, яка максимальна загрузка, тому що в мене немає такої кількості пилку. Але отаких я зробив сюди 7 лотків влазить. І ось де сам, там он де вентилятор, ось де тен, ось де такий, якби з нержавейки цей, щоб воно роздувало повітря. Вон де вентилятор і ось де цей же ж провод. Провод, кабель з углеволокна 2 мм на 33 Ома. І ось тут я його намотав 8 метрів. Так радять виробники, там на Ютубі подивився, що ну, 8 метрів це його максимальна, ну, щоб мінімально можна 8, а чим більше його робиш, він тоді менше гріє. Його можна длиннішим. І ось де так на паличках відфрезерував, якби. Звісно, запах в перші дні був неприємний, але я його просто на 2 дні на холостому проганяв. І він уже запах того вже нема. Ось де він де там закріпився на. Ой, і пішов і на термодатчик. Також он де там стоїть внизу, виходить щуп, сам якби термометр. Ото температура я виставив 40 градусів, ну воно там до 40 з половиною піднімається і потім все опускається, опускається. Опустилося до 39,5, включається тен. Все дуже просто, кожен може зробити. Ось де такий поддон накривається, щоб воно якби повітря попадає, перемішується і потім раз і піднімається до гори. Тепле ж повітря піднімається до гори. Ось такий. І зараз я розкажу, що по чому я купляв. Оце такий термодатчик на AliExpress я заказував за 110 гривень.
Вентилятор я дивився, ну, можна купити там за 100-150 гривень, у мене свій був. Плюс там цей же частотник стоїть 58 гривень. Що регулювати подачу, ну, якби напруги на вентилятор сам. Сітка москітна стоїть 95 гривень. Ну, квадратний метр, можна сказати. Там метр 20 на метр. І якби цієї сітки йде на 6 лотків квадратний метр. Це, ну, мій розмір. Зараз скажу розмір, якщо кому цікаво. Ось де лотки в мене 34 на 46. Сам цей же ж ящик, ось де 48, висота 48, а глибина 38. Так що це такий. З фанери тут десятка чи 8 мм. Так що дуже просто кожен зможе зробити. Це такий термодатчик. А ще цей кабель стоїть 75 гривень. Оцей вийшов мені оце 8 метрів. І того, якщо порахувати, мені це все обійшлося близько 400 гривень. Я вважаю, що це пильцесушилка досить таки дешева і дуже кожен може зробити. Ну, якщо немає, звісно, самого ящика, то ДВП не дуже дорого стоїть. Ну, там і по 400 гривень є, і можна і 8 мм, і 4 товщина, там по 400, 600, різне є. ДВП. Ну, ДВП лучше, я вважаю, що фанеру там менше. Ще хотів додати, що пилок я сушу оце 3 часа ввечері, і потім включаю ще зранку часів 4, і він уже сухий-сухий. Ось де. Надо так, щоб як він твердий був, ну щоб коли придавлюєш, він роздавлюється. Оце він уже повністю сухий, він ось аж шелестить такий. Щоб не то, що там пересушений, щоб як у кістяк, А такий. Так що за часів за 7, за 8 і вже повністю висушено. Ну, тут, правда, і тоненький слой. Я вважаю, що ОСБ це, ну, там хімії дуже багато, а фанери трохи менше. Так що, ну, з фанери можна зробити. Так що можна із пінопласту, ну це теж хімія. А там дивіться самі, з чого вам краще зробити. Так що такий. Кому сподобалося дане відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. З вами був Олександр Бордюк. Дякую за увагу. До побачення.